Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплатами, готівкою, оплатою на рахунок ФОП, оплатою з ен де ес. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Зараз у нас в Україні е, велика дуже спека, дуже жарко, працювати особливо в полях на техніці теж дуже тяжко, тому в кого немає кондиціонера на будь-якій техніці, на будь-яких тракторах, ну на чомусь у когось може там старіші, ю ем зет, ем те зет, Т сорок, Т двадцять п'ять, КАМАЗи ті ж самі. Е, можемо вам запропонувати ось такі вентилятори. Є у нас в наявності вибір невеличкий, але є. Е, на дванадцять на двадцять чотири вольта йдуть, йдуть під прикурювач або під е, ю ес бі. <clears throat> Є різні варіанти, є різні варіанти кріплення. Ось такий варіант йде, це у нас на двохсторонній скотч, це у нас йде прищіпкою, це, якщо я не помиляюсь, також на двохсторонній скотч. <clears throat> Потім йде такий, що просто прикрутити до панелі можна, знімається оця нижня планочка, прикручується і на неї потім надівається ця основна. І також є такий самий простий варіант, на присоски можна придбати, двісті гривень його вартість. Різні є варіанти, є ось такий універсальний, де є у нас і присоска, і прищепка. Ось як можете бачити. Великий вибір, багато чого цікавого там потрібно. Якщо бажаєте щось придбати, можете перейти по посиланню в нашому, по посиланню під відео на наш сайт, там є посилання. Переходьте, підписуйтеся на новини, підписуйтеся, замовляйте, що вам потрібно. Якщо бажаєте слідкувати за нами та якимись новинками, переходьте в інстаграм. Посилання також в шапці профілю. У нас ідуть оці, давайте більш детальніше, це йде під ю ес бі. Тут є окремі дві, дві швидкості можна ставити і під окрему голову. Тобто туди направили, туди. Або можна під один рычажок, як вон там, бачите, і але просто повертати, куди вам потрібно голови вентиляторів. Ось такий у нас є варіант для вас, для того, щоб хоч трохи спастись від жари, від спеки такої. Тому переходьте, підписуйтеся в інстаграм, підходьте, переходьте на наш сайт, замовляйте, будемо раді допомогти. Займаємось ми великою кількістю запчастин, в основному до тракторів ем те зе, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.